Вітаю! Я Наталія Кондратенко, практичний психолог, коуч, консультант з кризової, військової психології та по роботі з залежностями. Хто ж такі токсичні люди? Напевно, ви чули, що такі є. І назва «токсичні люди» дійсно дуже вдала. Вона побудована за аналогією з різного роду отруйними речовинами. Адже спілкування з такою людиною, з скиглієм, заздрісником, критиканом або іншими токсиками здатне емоційно отруїти весь день, що у вас залишився. Отже, перший тип такої людини – критикан. Такі люди, як правило, мають певний комплекс неповноцінності і страждають від браку а, знаків поваги та уваги зі сторони інших. Тому, щоб відчути себе краще, вони прагнуть викликати погані почуття в оточуючих своїми висловлюваннями, наприклад. Їх поради зазвичай непрохані, а манера їх давати пасивно-агресивна, що викликає у вас почуття провини і змушує виправдовуватись. Наступний тип – людина все пропала, скиглій або жертва обставин його ще називають. Людина, гаслом якої може бути фраза «О горе, мені горе». Вона завжди відчуває себе скривдженою іншими людьми, людьми і суспільством, і майже ніколи не бере на себе відповідальність за власні думки, почуття і вчинки. Уже на старті будь-якої справи готова до провалу. Звичайне для інших завдання для такої людини є проблемою. А зауваження чи рекомендації вона сприймає виключно як причіпки. Людина скиглій може неабияк зіпсувати настрій всім присутнім. Це люди, які постійно скаржаться на те, що навколо погано і як усі не дають їм бути щасливими. Їх зовсім не цікавить особистий розвиток і свої проблеми вони прагнуть вирішувати за рахунок інших. Занадто тісне спілкування з такою людиною буде заважати вашому особистому і професійному зростанню. Вони будуть утримувати вас на своєму рівні і тягнути вниз. Ви можете співпереживати і навіть намагатися допомогти, але проблема в тому, що страждання у такої людини ніколи не закінчується. Вона почне поступово перекладати свої проблеми на вас і намагатися викликати у вас відчуття провини за те, що ви не можете щось виконати. Жертва не дає рухатися вперед, додає страхів та невпевненості і може знецінити будь-яке ваше досягнення. Найкраще повністю виключити спілкування з такою людиною, а якщо це не можна а, зробити, то як мінімум зменшити контакти.
А розмови з такою людиною намагайтеся переводити в русло, яке цікаве вам, а не про те, що вони намагаються вам нав'язати. Наступний тип токсичної людини – людина-пліткар. Спочатку спілкування з такою людиною може здатися навіть цікавим. А якщо ви самі не проти поплескати язиком, як то кажуть, язиком горох товкти. Але завжди пам'ятайте, що людина, яка обговорює з вами когось, вона буде і вас обговорювати з іншими. І до того ж, а, обговорюються зазвичай не успіхи і не успіхи і перемоги, а навпаки, чужі провали і невдачі. А воно вам, на, вам, воно вам потрібно? Розповім притчу. Жила була одна жінка. Вона була відомою пліткаркою. І одного разу вона дуже своєю пліткою дуже зіпсувала, зіпсувала репутацію одному, одній поважній людині. І відчула за це провину. Вона пішла до церкви, щоб сповідатись. Звернулась до отця-сповідника, той її уважно вислухав і сказав: ти ще не готова для того, щоб, до того, щоб я тобі відпустив цей гріх. А він дуже великий і страшний. Так що ж мені робити? Тоді отець-сповідник їй порадив: піди додому і у вітряний день візьми подушку пір'яну, піди на, на верхній поверх свого дома і розріж цю подушку. Викинь пір'я. Жінка пішла і так зробила. Через декілька днів вона повернулася, і отець-сповідник у неї спитав: так що ж сталося з тим пір'ям? О, воно так розлетілося по усіх усюдах, вітер і досі носить його по вулицям. От так і твої плітки. Пір'я – це плітки, які не можна тепер повернути назад. Спробуй піти і позбирати це в пір'я, тобі навряд чи вдасться. Так і плітки, якщо ти їх випустила, вони, їх вже неможливо зупинити. Пліткарство якраз поширене дуже явище серед токсичних людей. Наступний тип – маніпулятор або споживач. Таких людей ще вважають найнебезпечнішими, бо їх найскладніше виявити в вашому оточенні. Зазвичай вони ховаються за маскою друга і доброзичливця, а на, а на ділі поступово починають підпорядковувати вас своїй волі, змушуючи діяти в їх власних інтересах і жити чужим життям. Вони завжди тільки беруть і нічого не віддають натомість. Людина звикла досягати всього за чужий рахунок і не бачить необхідності робити щось самостійно. Він бере в борг гроші, однак робить це в режимі вимоги. Ти зобов'язаний дати мені. А повертає борги дуже неохоче і при цьому звинувачують інших в черствості та егоїзмі. Вони добре вивчають своїх жертв і поступово їх оплутають своїх павутинням, а при спробі звільнитися б'ють по найуразливіших місцях, адже про вас вони все знають. Споживачу не можна довіряти. У них завжди корисливі мотиви, і в них і вони набагато сильніші за дружні. Таких людей треба мінімізувати в своєму житті. Наступний тип токсичної людини – це зануда. Він прекрасний стратег, якому не вистачає динамічності та ризикованості, щоб щось реалізувати. Він розумний і начитаний, і з ним досить цікаво спілкуватися. Але коли діло доходить до, а, до того, щоб щось робити, він засмічує ваше інформаційне поле, поле будь-якої інформації і великою кількістю непотрібних фактів, і стопорить будь-який процес. Тривалий контакт з такою людиною позбавляє результативності. Від зануди можна отримати багато корисної інформації. Проте спілкуватися з ним потрібно дозовано. Навчіться його зупиняти, якщо бачите, що його понесло. Наступний тип – болото, людина болота. Це така собі середньостатистична сіренька людина. А вона завжди відповідає, та все нормально. А в неї середній заробіток, стандартні захоплення, він не ризикує, не будує планів, не ставить, не ставить глобальних цілей. Поряд з такою людиною легко загрузнути, втратити будь-яке бажання розвиватися. Таких людей теж потрібно якнайбільше ем, уникати, не дозволяти його сірій філософії затьмарити фарби вашого життя.
Інакше е, ризикуєте заразитися його пасивністю і стати таким же аморфним. Наступний тип називається незалежний. Це така собі асоціальна особистість, яка демонстративно підкреслює, що їй не потрібна допомога інших людей, не потрібні соціальні блага. Найчастіше це вже фінансово забезпечена людина. Якщо ви ще не досягли таких висот, на яких стоять, стоїть вона, найкраще призупинити спілкування з такою людиною, бо вона зможе своїми сірими думками і зупинити ваш особистісний ріст і не дати вам розвиватися. Тримайтеся від таких людей на відстані. Наступний тип токсичної людини – це лицемір. Він викликає лише позитивні емоції, оскільки ніколи не каже нічого поганого. Він каже тільки те, що людина хоче почути. На все і завжди відповідає похвалою. Він дуже небезпечний, оскільки, крім лестощів, в нього інших промов немає. По суті, всі його дії – це маніпуляція з метою отримати те, що він хоче. Прислухайтеся до себе, і якщо відчуваєте, що вам а, похвала неприємна, е, знайте, що це маніпуляція. Наступний тип токсичної людини – це пожирач часу. А це такі люди, які з'являються найчастіше, найчастіше в момент, щоб забрати вашу увагу. І ви повинні її присвятити саме йому. У них такий собі талант з'являтися невчасно, і їм все рівно, на які у вас там справи. Ви повинні повністю віддати свій час і увагу тільки йому. Наступний тип – це саботажник. Ця людина завжди знаходиться на емоційних гойдалках. Приймає рішення під впливом миттєвих почуттів, не вміє контролювати емоції. Це, найчастіше це яскрава і цікава особистість, знати, здатна надихати та заражати своїми ідеями. Ось тільки він нічого не робить. Життя саботажника – це низка задумів, жодна з яких не реалізована. Бо на зміну одній думці поспішає інша думка, і, потрапляючи в вир його наснаги, ви ризикуєте, ризикуєте втратити власні орієнтири. Що ж робити?
Як обмежити вплив токсичних людей? Як бачимо, їх дуже багато. І чи може прибрати їх зовсім зі свого життя? Вам може здатися, що ви нерозривно пов'язані, особливо якщо мова йде про родичів або знайомих. Але це тільки здається, адже не обов'язково повністю виключати їх із свого життя. Можна просто мінімізувати спілкування або трошечки менше спілкуватися. Ось, ось кілька практичних і перевірених способів я зараз вам і дам. Встановіть власні кордони і притримуйтесь їх. Токсичні люди вимотують вас, змушують йти на компроміси заради їхніх інтересів. Ні повинно бути ні. І ніколи на цьому не відчувайте відчуття провини. Припиняйте будь-які спроби порушити ваші особисті кордони. А, далі, перестаньте себе звинувачувати, викликати до себе почуття жалю або провини, а потім переконувати вас, що їм чимось зобов'язані. Ось улюблений манер, е, маневр жертви і маніпуляторів. Ви нічим не зобов'язані таким людям. А наступна порада – уникайте розмов наодинці. На публіці вони часто поводяться менш зухвало, так що мінімізуйте контакти на самоті. Оточуйте себе якомога більш позитивними людьми. Це дозволить вас, вам позбавитися залежності від такої токсичної людини, якщо раптом вона з'явиться в вашому колі оточення. А ще можна використати такий прийом, що як тільки з'являється така людина, зробіть вигляд, що вам дуже-дуже потрібно кудись іти, що ви дуже-дуже кудись поспішаєте. поспішаєте. В телефонній книзі можна занести таких людей у чорний список. А на роботі, наприклад, поміняти своє місце, де ви знаходитесь, перейти кудись в іншу частину приміщення. Ну і, звичайно, якщо ви вирішите а, мінімізувати вплив токсичних людей на своє життя, вам прийдеться готуватися до опору. Бо людина, яка звикла жити за ваш рахунок, вона буде Вона буде противитись цьому. А вам потрібно просто рухатись далі. Тому, якщо в вашому оточенні є токсичні люди, мінімізуйте їх вплив на свій. Ще можна використовувати техніку уточнення. Коли хтось вам щось каже токсичне, неприємне, не беріть це як стопроцентну істину, а ставте уточнюючі запитання. Ти можеш пояснити, що ти маєш на увазі? Поділись, будь ласка, прикладом, як саме ти це розумієш. Для того це все допоможе мінімізувати вплив токсичних людей на ваше життя. Отже, я бажаю вам, щоб в вашому житті було якомога менш токсичних людей, а ви могли розвиватись і рухатись вперед. До всього краще, на все, на все краще.